Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 5.1 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати середовище розробки IDLE. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл, File, New File. Нам в список потрібно помістити 8 цілих чисел. Дані числа ми будемо вводити рядок через пропуск. Отже, створюємо список з іменем A. Ці числа нам потрібно буде перетворити в список. Для цього скористаємося функцією list. Ну і для зручності, щоб не потрібно було використовувати цикл, ми будемо вводити числа в рядок з використанням функції map. Числа у нас будуть цілі, записуємо тип int. Ну а далі потрібно записати числа. Дані числа ми будемо вводити за клавіатури, використовуючи функцію input. В дужках input запишемо підказку користувачу. Введіть 8 цілих чисел через пропуск. Ну, але якось потрібно розпізнати, що саме числа потрібно помістити в список. Для цього скористаємося методом split, який використовується для розбиття рядка на фрагменти. В дужках записується символ роздільника, тобто по якому буде розділятися рядок. Якщо нічого не пишемо, то роздільником буде пробіл, пропуск. Ми числа пишемо через пропуск, значить, це нам підходить. Далі нам кожне з цих 8 чисел потрібно збільшити на його номер. Пам'ятаємо, що нумерація списку розпочинається з нуля. Ну і нам потрібно буде виконувати ті самі операції. Тут зручно скористатися циклом з лічильником for. У нас 8 чисел, значить буде 8 ітерацій. На першій ітерації і також рівне 0. Ну і максимальне і буде рівне 7. Виходить 8 ітерацій. Ну і ми переписуємо і елемент списку. На першій ітерації і буде рівне 0. А саме до самого елемента додаємо його номер. Ну, перший елемент списку він буде той самий, тому що і рівне 0. Наступний збільшиться на одиницю, далі збільшиться на 2, 3, ну і так далі. Давайте зразу виведемо список, подивимося, що в нас вийшло. Виведемо за допомогою функції print.
Давайте збережемо файл save або save as. Перший раз немає різниці, збережемо у власній папці з іменем вправа 5.1. Виконуємо програму run run module. Так, введемо 8 чисел через пропуск. Ну, я для зручності введу ось так. Так, 8 чисел, натискаю клавішу Enter. Ну, якщо я так ввів, кожне наступне число, починаючи з першого, має збільшуватися вдвічі. Так, все добре. Ну, двічі, тому що бачимо в нас 0 плюс 0, тут 1 плюс 1, тому що і рівне 1, тут 2 плюс 2, тому що і рівне 2, ну і так далі. Ну, але тепер подивимося на даний виведений список. Бачимо, в нас і є по бокам квадратні дужки, і є кома. Зробимо так, щоб даних ком і квадратних дужок не було. Для цього скористаємося методом join, але коли ми його використовуємо, список має бути вже не цілого типу, як в нас, а рядкового типу. Отже, перетворюємо елементи з цілого типу в рядковий. Аналогічно, як в першому рядку, з допомогою функції list перетворюємо на величину типу список. Далі використовуємо функцію map. І тепер вже тип у нас буде рядковий str. Ну і перетворюємо в рядковий тип список A. В кінці в нас вже буде рядковий тип. Ну а далі прибираємо коми, виведемо його зразу ось тут. Використаємо метод join. Між одинарними лапками запишемо пропуск, вказуємо, що є розділювачем при об'єднанні рядків. В нашому випадку у нас числа мають бути через пропуск. Далі пишемо крапку і метод join. І з'єднаємо єдиний текст елементи списку A. Так, знову збережемо і запустимо. Запишемо через пробіл тепер ось такі числа, які пропонуються у завданні. Натискаємо клавішу Enter. Ось так. Все добре. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!